В цьому маленькому українському поселенні жив хлопчик YTVaniks_Prime, і він захотів стати ютубером. Тому... Вітаю, я YTVaniks_Prime, і я сьогодні починаю нову кар'єру ютуба. Тому я буду вдячний також за підписку та лайк. Ну а ми погнали. Е, ну а в цьому, ну як, ну як вам сказати, відео моєму першому я розкажу трошки про себе. Моє реальне ім'я Ваня або Іван. Мені дев'ять років. Я, я захотів стати ютубером, тому що я знаю багато друзів моїх ютуберів. Тому я залишу одного із них у описі. Будь ласка, підпишіться, бо він хоче добити двісті. Окей. Так що, сьогодні я вам покажу своє поселення. Тому починаємо. Показ поселення буде трошки невеличкий такий. Дивіться, це будинок мого друга, жителя Арбіса. Ну, да, у нього трошки дивне ім'я. Ну, я, звісно, тут не всіх знаю, тому що я тільки-тільки сьогодні переїхав. Тут, тут взагалі не знаю, хто живе. Але дім то прикольний, тому що... Але, на жаль, туди, туди не можна зайти. Тут у нас теж якийсь житель живе, вроді... Ей, я вже не пам'ятаю ім'я того жителя. Тут живе наш житель Риболов. Ось цей Риболов. Тут ще один. Ну, вони просто брати. Ну, коротше, ось таке у нас невеличке поселення, як ви бачите. Тут ще в нас є ще один якийсь житель. Ну, чесно, я, я тут мало кого знаю. Ось тут живе Артем, житель такий є у нас. Тут живе Даня, чи як там його, ну, Даніл, ну, називайте як хочете. І цього жителя я не пам'ятаю. Да. Ну, трошки я позабував, але то, сподіваюсь, нічого страшного. Тому, думаю, то, що вам сподобалось це коротесеньке доволі відео, тому що я хотів просто з вами познайомитись. Прошу ще раз поставити лайк знизу, підписатися на канал і написати якийсь позитивний коментар і поділитися цим відео з друзями. Ну, а з вами був новий ютубер по Майнкрафту YTVaniks_Prime. Всім бувайте!